Всім привіт! Наступна модель номер 13. Сумочка от такого от типу плану. Така от вона. Закривна, чи як її називають, я не знаю, як назвати. О. З накидною такою кришечкою. Так, шнурочок, ну, він не причіплений, його можна причепити. Дві кишеньки на магнітику. Закривається не защолка, а магнітик. Шльоп і все. От така от. Така от вона. Можна з ланцюжком. Ну, тут з самої нитки сплетений шнурочок. Шлейк. Отаких от теж може бути в різному кольорі, в різному розмірі. Моделів є дуже багато. Все. Пишіть коментарі. Пока-пока. Замовляємо. Ставимо лайки. Пока-пока.